Десна розпочала новий сезон. В урочистій церемонії відкриття взяли участь керівництво партнер банку, керуючі компанії, громадська організація «За Чернігів» та можновладці області і міста. Така церемонія відкриття сезону відбулась у Чернігові вперше, тож можна вважати, що в місті започаткували ще одне велике свято.
Город живет какой-то жизнью, и одна из этих составляющих – это футбол. Футбол и Десна в Чернигове практически одно и то же. Именно поэтому мы хотим, чтобы Десна выигрывала.
Перший матч команди зіграли у нічию 0-0, але гострих моментів було чимало. Принаймні так кажуть вболівальники.
Я вообще очень люблю футбол на самом деле, потому что есть возможность выплеснуть все свои эмоции, особенно если есть команда, которой доверяешь, за которую болеешь. Я считаю, что наша черниговская «Десна» сейчас имеет очень сильный потенциал. Начало сезона есть начало сезона. Я думаю, что это был матч скорее, ну, разминочный, в смысле того, как дальше идти в сезон.
Сьогодні у чемпіонаті області грають 12 команд з 22 районів. А про популярність футболу серед чернігівців і годі казати. За кожен матч вболівають від 7 до 11 тисяч фанів. За цим показником Чернігівщина упевнено тримає перше місце в Україні.